Хай буде мир віднині й до віку.
Хай буде мир й замовкнуть війни злі.
І сльози, і щастя на своїх обличчях.
Відчують усміхнені усюди матері.
Ми за мир! Ми за мир! Ми всі хочемо миру! Ми за мир!
Ми за мир! Ми за мир! Ми за мир!
Ми за мир!
Там зорі не падають, їм страшно на землю летіти, там бомби і кулі, і сонце у чорній імлі, там люди загадують бажання єдине на світі, щоб більше ніколи, ніколи, ніколи не було на світі війни. Хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі. Дитинство, що спалене, і міни у трави закуті, і дні наче марево, і сльози у сивих солдат. Доросліші стали ми, ми стали дружнішими люди, щоб вистоять, виплакать, витримать біль цей, усі ми постанемо в ряд. Хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі.
Хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої. Хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі.